Я таке дізналась сьогодні вранці. Ви знаєте, що ці люди називають українців нацистами? І це саме вони підготували вторгнення Рашки до України. Називають вони себе борці з сектами, але це прикриття повна маячня. Це глобальний рух, ціль якого – розвал демократії та встановлення тоталітарного режиму. В Р Ф вони вже понавішували ярлики екстремізм на купу людей та організацій. Таким чином запроторюють за ґрати невигідних їм. Коріння антикульту веде до Ф С Б, а Ф С Б – це продовження К Д Б. Методи їхні жорстокі – катування, електрошокери, пакети на голову. Волонтери «АЛЛАТРА» в Росії вже відчувають це на собі. І вони не одинокі. Керівник борців з сектами Олександр Дворкін має на своєму сайті цілий список тих, хто їм не догодив, або просто має відмінну від його власної думку. Але є в цій секті ще один відомий вже всім персонаж – Якуб Яхл. Після виходу другого фільму про його походеньки в Африці він зняв ролик, в якому висміював свідків та намагався викрутитись, але в нього нічого не вийшло, тому що правда звучить про нього вже по всьому світі. І люди, коли дізнаються про те, що він вчинив з дітьми, просто вимагають розслідування та суду, відкритого суду над ним. Сам Яхл боїться не правосуддя. Більш за все, він боїться того, що його приберуть агенти з його ж мережі за те, що він висвітив багато зайвого про них. І недарма зараз він розповсюджує плітки про те, що в нього почались панічні атаки, і він дуже боїться за своє життя. Хм, ще пак. Ви ж пам'ятаєте, які в них методи?